Ну що ж, почнемо. Відкладала, відкладала в довгий ящик запис на YouTube. Якось дуже давненько я не записувала ніяких відео. Один період був дуже в мене такий активний, ділилася інсайтами, писала якісь коротенькі відосики, довгі відосики, і взагалі починала його як такий собі щоденник психолога, просто ділитися своїми думками, інсайтами. Але із січня місяця у мене почався новий трансформаційний період, взагалі втрата сенсів, вихід із егрегора психолога, ну, коротше, різні такі нові штуки. Частина якась езотерична в мені прокидається. Ну, коротше, кому цікаво, хто ще не підписаний на мій інстаграм, можете перейти, подивитися, там різні хайлайти збережені. І зараз теж дуже багато публікую у сторіс взагалі про вихід із програм. Ну, коротше, інформації дуже багато. Але сьогодні хотіла поговорити не про те, а взагалі про оцей, ну, не знаю, чи можна це назвати навичкою, чи ні, взагалі про програму відкладання. Я вже певні етапи пройшла трансформації, багато дуже в мене інсайтів, висновків, пропрацювання, <laughs> пропрацювання, пропрацювань. Дуже багато всього нового, чим можна ділитися, записувати просто короткими відео. Я дуже хотіла також поєднати Telegram, Instagram, YouTube, щоб різні види контенту, тому що не все можна в Інстаграмі помістити, да, не все можна в Телеграм, ну, тобто якось все це поєднувати. Але все ніяк у мене не доходять руки, не доходить, то в мене часу немає, то в мене немає можливості, то в мене стан не той, не та енергетика, то я пішла пропрацьовувати свою жертву, впала у те, щоб її пропрацювати. До речі, цілих 10 днів я жертвила. Сьогодні теж про це розповіла в сторітелі в своєму на сторіночці, тому кому цікаво, можете піти до завтра, ще цей сторітел буде там висіти. От, і знаєте, так як психолог і люблю рефлексувати, взагалі занурюватися в оці всі питання, всі ці проблеми і розбиратися в цьому всьому, то звісно, що я копалася і сама рефлексувала, і працювала і з психологами, і з наставниками, тому що зараз багато, ну як багато, три людини в моєму житті, з якими я дуже активно працюю взагалі зі своїми програмами, установками, з усім тим, що заважає рухатися вперед, тому що своїх пропрацювань у мене вже, дай Боже, 7 років, тобто сама я вже накопала величезну кількість інформації, тепер мені треба люди, щоб допомогли все це розікласти по поличках. І от я копалася, копалася в тому, що ну чому мені постійно чогось не вистачає, все я якось не можу налаштуватися, записати, просто вийти якесь коротеньке відео, там 3, 5, 10 хвилин, поділитися якимось інсайтом. Да? Тобто, ну, для мене взагалі немає значення, там, як я виглядаю, чи я нафарбована, в чому я одягнена. Тобто мені просто вийти в моменті записати, немає ніяких проблем, я вже це вмію, в мене це добре виходить, тобто це для мене взагалі не перепона. Але чомусь постійно щось відкладається, відкладається. І, до речі, чим довше я це відкладаю, тим мені важче це зробити.
Тому от просто зараз, просто я вже вирішила, що досить відкладати, просто вийду, просто надиктую, щось запишу, щось із цього вийде, і, як то кажуть, маховичок запуститься. До речі, дуже цікавий інсайт, і теж я його почула від своєї наставниці також, і собі підсвітила, що коли ми робимо щось в потоці постійно, навіть якісь такі маленькі кроки, але з певною періодичністю, то їх завжди треба продовжувати робити. Інакше, якщо ми зупиняємося, щоб зробити там відпустку, паузу, якусь перерву, то запускати все це наново дуже важко. Це, наприклад, як знаєте, от, ну, не вмієш ти виходити на публіку, да, щось там розповідати, і спочатку в тебе там руки тремтять, ноги тремтять, голос тремтить, ти слова забуваєш, ти заїкаєшся, запинаєшся, повільно говориш. З часом це все напрацьовується, випрацьовується, і там, ну, якийсь певний час проходить, коли тобі, в принципі, ну, отак от, налегке вийти, йшла по вулиці, вийшла, щось там розказала, пішла далі. І так з усім напрацьовується. І навіть експерти, фахівці, які довго працюють у своїй ніші, мають досвід, мають практику, мають багато знань, навчаються, їм завжди є про що говорити. Вони вже, в принципі, як риба в воді в цьому всьому, але щойно пауза, ну така тривала пауза, вступати заново, заново починати робити те, що ти, в принципі, вмієш робити, дійсно дуже складно. Ну, як ніби навик втрачається, да? Тобто навик постійно потрібно підтримувати. Це один інсайт, про який я хотіла поговорити, і тому, знаєте, от якщо ви в чомусь працюєте, ну я, в принципі, просуваю свої послуги в соцмережах, тому я працюю в соцмережах, і зараз дуже багато людей, які саме рекламують себе там в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці і так далі, то якщо ви працюєте і робите якийсь контент, то продовжуйте його робити, ні в якому разі не зупиняйтеся, хай це буде з якоюсь, ну, можливо, не дуже частою періодичністю, хай це буде не вилизаний, не надто якісний, не такий, як ви їх хочете, або там вам би хотілося, але просто продовжуйте його робити, краплиночка по краплиночці, крок до кроку, і вас це до чогось точно приведе. Це точно краще, ніж взагалі робити велику паузу і потім запускати все це наново. І друге, про що я хотіла сказати, до чого я дійшла, це вже не вперше, але знаєте, ну воно ніби як кожного разу при переході з рівня на рівень підсвічується якось по-новому і бачиться якось по-новому. І це дуже важливо, це надзвичайно важливий інсайт, яким я хочу поділитися, тому що я його підсвітила собі вкотре і хочу проговорити. Якщо вам відгукується, теж, будь ласка, напишіть коментарі або, можливо, репостніть кудись це відео, можливо, це комусь потрібно теж почути. Дуже часто ми не йдемо в новий якийсь досвід, ми не пробуємо, боїмося, тормозимо себе. Не через те, що ми боїмося, що в нас не вийде. Дуже часто ми це робимо якраз через те, що в нас це вийде. І просто ми не готові зустрітися з новим потоком людей, з новою інформацією, з новою енергетикою, з новими коментарями, Тобто з новим досвідом. І тут, де ми є зараз, ніби вже некомфортно, ніби вже трохи якось тисне і хочеться чогось нового, хочеться досвіду нового, спілкування, масштабування, щось нове спробувати. І вже нам якось важкувато знаходитися в цих рамках, хочеться їх розширити. Але ми не йдемо в це розширення саме через те, що ми боїмося цього нового досвіду. Все, що нове, воно лякає. І це абсолютно нормально, бо ми не знаємо, що буде там. Погане, хороше, приємне, неприємне – це новий досвід, це нові почуття, емоції, які треба заново переживати, це новий рівень, це ті самі програми, але їх треба буде по-новому прокачувати. Знову і знову стикаючись із тими ж історіями, з якими ви вже стикалися. І тому ми дуже часто не йдемо в нове, тому що ми боїмося того, що там буде. Якщо я зараз зроблю нові дії, да, наприклад, якийсь там викладу контент, про щось заявлю про себе як про експерта там з якоїсь нової ніші, або про зміну сенсів, або зміню напрям своєї діяльності, або якось масштабуюся, це за собою тягне зовсім нові наслідки, це тягне за собою нову аудиторію, зовсім іншу, відмінну від тієї, до якої я звикла і яка звикла вже до мене, тобто з якою в мене налагоджений контакт. Це можуть бути якісь хейтерські коментарі, і я теж маю з ними зустрічатися, спокійно на них реагувати, відповідати. Тобто це, скажімо так, оцей новий рівень, до якого ми прагнемо, він вимагає нашого нового, більш вищого рівня. І тоді ми переходимо на цей вищий рівень тільки у результаті, якщо ми самі себе вже перевели на більш вищий, більш прогресивніший, прокачаніший рівень. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якщо ви там боїтеся, да, бо, наприклад, я от колись боялася виходити в прямі ефіри, я над цим працювала. Чому боялася виходити в прямі ефіри? Тому що боялася там щось не так сказати, або що в мене мало досвіду, в мене мало знань, або що, наприклад, люди почнуть запитувати, я не знатиму, що відповідати. Тобто, коли оцей навик почав формуватися, я виходила в прямі ефіри, зустрічалася з усіма тими своїми страхами і проживала їх, то вони вже не були страшними. Тобто страхи вже страхами не ставали, це просто був досвід. І так відбувається з кожною сферою нашого життя, так відбувається з кожним питанням, з яким ви стикаєтеся: стосунки, виховання, перехід там з однієї роботи на іншу, зміна діяльності, зміна спрямування, зміна взагалі оточення або місця проживання. Тобто все відбувається саме так через новий досвід. І от коли я <laughs> зрозуміла вкотре, що я не роблю певні дії саме через те, що я боюся оцього масштабу, я боюся з ним стикнутися, я зрозуміла, що досить лежати, досить відтерміновувати оці нові дії, їх просто треба брати і робити. Можливо, каряво, можливо, якось там недосконало, можливо, незрозуміло для певної частини аудиторії, але їх просто треба брати і робити, здобувати новий досвід, можливо, навіть набивати гулі, да, нові гулі, виправляти, бачучи свої помилки, виправляти їх, але тільки йдучий дійде до результату. Якщо ми просто стоїмо на місці і боїмося, то в нашому житті точно нічого не зміниться.